Долучитися до нас і сказати ці слова публічно, а не лише в прохолодних холах готелю «Інтерконтиненталь». Ще раз, ми виступаємо за зміну репресивної наркополітики і за ті зміни, які пропонуються, власне, у звітах цієї поважної об'єднання людей, які відомі як комісія, Міжнародна комісія з наркополітики та ВСНІДу. Будь ласка, привітаємо їх і буквально по хвилині буде можливість просто сказати декілька слів. Будь ласка.
Ну, от нашего имени, да, как члены глобальной комиссии, хочу вас поздравить, и мы сюда пришли, чтобы вас поддержать, потому что мы приехали сюда, в Киев, именно чтобы сказать, что the war on drugs, борьба, репрессия, репрессивные политики не удаются никак. И мы пришли сюда, чтобы просить, чтобы была честная и открытая дискуссия о наркомании, и чтобы тоже Украина шла в путь декриминализации посессии для наркоупотребителей, для тех, которые не трафикуют, а те, которые только никому вреда никакого не приносят. Вот почему мы пришли, and this is why we want to support people, and we don't want to punish people unnecessarily.
I agree with Misha.
Дуже дякую. Давайте привітаємо оплески цих двох поважних панів, які є лідерами у світі щодо лібералізації зміни репресивної наркополітики. Я вважаю, це дуже така добра точка у цьому нашій акції. Дуже вам дякую. Так, а можна фото колективне з учасниками? Підходьте, будь ласка, особливо учасники акції, будь ласка.